Пришителівці є десяток церков, і там живуть самі козаки. Добре, видно на його малюнку Миколаївську церкву і видно шпиль успенської церкви. Ми майже з точністю віднайшли місця, де сидів Шевченко, коли малював свої картини. Те, що бачив Шевченко, ми на 80-90% відтворили. Рошетилівку, ми знаємо, як край звідки походить унікальна техніка вишивки білим по білому та рослинного килимарства. Такі культурні надбання на правду всесвітнього масштабу, ніби ховають в тіні інші культурні сторінки історії міста. Липень 1845 року Тарас Шевченко приїздить у решетилівку та зображує тут два малюнки. На них потрапляють дві із близько десяти церков, які на тоді були у місті. Відтак вони простоють ще майже століття, перш ніж їх знищить радянська окупаційна влада. Ми з командою історично-культурного проєкту «Вінілосховище» починаємо унікальний експеримент. На основі робіт Шевченка за допомогою експертів і комп'ютерного моделювання. Ми спробуємо відтворити вигляд втрачених пам'яток, поглянути на них очима художника та навіть відшукати місце, з якого малював Шевченко. Врешті створимо 3D-моделі церков і покажемо, який би вигляд мало наше місто, якби вони вціліли. Це надамбітна задача, яка ускладнюється тим, що ми маємо перенестися в минуле. А отже, найперше, що нам треба, дізнатися контекст. Щоб зрозуміти, якою була тодішня решетелівка, ми йдемо до людини, яка досліджує це питання понад 30 років. Решетилівка в 19-му столітті була власним містечком. Юрій Кисіль, краєзнавець, директор Решетилівського краєзнавчого музею. Населення складало його селяни, селяни, кріпаки і козаки. Десь близько 9,5 тисяч населення. Рештилька взагалі мала вигідне географічне становище, бо знаходилося на перетину великих різних торговельних шляхів. Це, це на Кременчук, на Катеринославу, на Полтаву, на Києві і так далі. Величезні ярмарки, і базари по, по вихідних днях, з'їжджалися багато купців. Місто на 9 тисяч мешканців, багато ярмарків і великий логістичний вузол. Чому ще Полтавщина і саме Решетилівка могли притягувати Шевченка до себе? Так притягувати, що від часу, коли художник отримав дозвіл приїхати з Петербурга в Україну до візиту в Решетилівку, минуло всього три з половиною місяці. Шевченко закінчує весною 1845 року навчання у академії мистецтв у Петербурзі. Віра Мелешко Література знавиця, кандидатка філологічних наук, доцент. І він прохає раду цієї академії присвоїти йому знання некласного художника. Насправді це вільний художник, який не буде прив'язаний до викладання, який не буде прив'язаний до певного місця мешкання. І водночас, із проханням про присвоєння звання некласного художника, Тарас Григорович подає інше прохання: дозвіл поїхати в Україну. І цей дозвіл він отримує і вже. Весною 1845 року Тарас Шевченко їде в Україну. Могутнім повноводдям зустріла Україна Шевченка. Дякую. Бувайте здорові, пані. У білеті значилось. Придивітель всего достої звания некласного художника імператорської академії художеств. Тарас Шевченко доправляється в малоросійській губернії для художественних занятий. Окрім своєї батьківщини, яка посідає перше місце з поміж кількості відвідуваних населених пунктів, чому Шевченко на друге місце поставив Полтавщину? Багато хто з дослідників каже про те, що на Полтавщині було Число козаків значно вище, ніж число відсоток скріпаків. І коли ми читатимемо твір російськомовну повість Блізніци автобіографічний твір, Шевченко зауважив про те, що в решетилівці майже самі козаки зрозуміло, що не самі тільки високі ідеали, а в першу чергу багато знайомств сприяли тривалим візитам Шевченка на Полтавщину. У Решетилівці, приміром, художник зупинявся у графа або шпана Покова, який, окрім великого маєтку, мав потужну бібліотеку та архів. До нашого часу навіть дійшли деякі деталі гостювання. Там наш пан. Якогось гостя поважного приймає. Ніби до нас збирались. Мабуть, знову буде тобою вихвалятися. А? Та нехай собі Давай. Шевченкові було тоді років 30. Він був веселий в обществі і шутник. Ці спогади були записані художником і фольклористом Порфірієм Мартиновичем від сучасниці Тараса Шевченка вдови священика. Христини Морозовської. Приїздив він до Решетилівки влітку 1845 року. Зупинявся на шляху до Полтави і гостював кілька днів у поміщика Олександра Попова. Ну, хлопці! Зустрічайте гостя! Кланяйтесь, кланяйтесь! Художник поет пан Шевченко. Який же я пан? Не ображай мене паном. Пан, пан, я такий же харпак, як і всі, сідай. Середою будьте здорові, хлопці. Хіба ж? Хіба сьогодні середа. Середа, середа. В робочого чоловіка щодня середа. Такий вже час, таке життя, ну нічого, нічого. Прийде час. Все буде гаразд. Так у нас і так все гаразд. Чи не так? Логвиненко, Лохвіденко. Ага. Андрій, іди, іди, іди сюди, іди. Виходь, виходь. Ось це той майстер, про якого я вам розповідав. Ну, добрі замки робить. Mm -hmm. а ну, які це ти замки робиш? Та різні роблю. Mm -hmm. І на панів? Тобто я. Ну я, тобто я. От, якби він був дійсно. Добрий майстер, то зробив би такого замка на тебе, сучого сина, що ти до віку не розкувався. Хоча в великого кобзаря і вабили поміщицькі маєтки, де були багаті бібліотеки. Колекції малярських творів, проте він завжди був по цей бік стіни, був зі своїм народом. До речі, маєток графа Попова розташовувався у центрі міста і був огороджений розкішним парканом. І будівлю, і огорожу добре видно на малюнках Шевченка. Паркан стояв приблизно там. А ось той пагорб із зображень художника зберігся і дотепер. Тож порівняємо ракурс із картинками. Інша важлива локація розташована за 300 метрів звідси. Ті ж орієнтири схил пагорбу та зображення маєтку попова допомогли нам відшукати другий ракурс, якого Шевченко дивився на решетирівку. Ми майже з точністю віднайшли місця, де сидів Шевченко, коли малював свої картини та їх стрижневі елементи церкви. Та що відомо про них, містечко було доволі гарне. Було вісім православних церков. Потім їх залишилися їх шість, і плюс була єврейська ще синагога. Зобразив він дві добре. Видно на його малюнку Миколаївську церкву, і видно шпиль успенської церкви. Ці церкви були поруйновані в роки радянської влади. Це сталося в 1930 році. в основному було повальних розграбовано і зруйновано, а в 1940 році зруйнували останню успенську церкву. Радянська влада боролася як з релігією, так і з українською автентикою. Позаяк і успенська, і миколаївські церкви були збудовані в питому українському стилі. На початку 19 століття у українські барокко почали знищувати Тарас Пустовіт. Заступник директора державного архіву Полтавської області за один рік знищувалося два десятки старих церков. Система знищувала старі храми. На їх місце зводилися вже нові за новими російськими стандартами культові споруди. Щоб зрозуміти, якими були пам'ятки, нам замало лише історичних відомостей. Можливо, ми випустили з уваги щось важливе. Тому вирушаємо на консультацію до експертів у Київ. Це національний музей Тараса Шевченка. Саме у його фондах зберігається більша частина робіт митця. Зокрема, малюнки решетилівки. І якщо ми хочемо більше дізнатися про них, то нам сюди. Шевченко отримав спочатку ну, такі неофіційні доручення Тетяна Калініна, старший науковий співробітник Національного музею Тараса Шевченка, від тимчасової комісії з рогляду даних актів. Це така установа, яку як правило називають, щоб коротше було археографічна комісія. І це була установа, завданням якої було шукати, уявляти. Вивчати і зосереджувати в одному місці найрізноманітніші документи, оригінальні. Чим давніше, тим краще. Його прийняли туди, як людину, яка буде фіксувати ці пам'ятки й пам'ятники. Фотографа немає, і він буде замальовувати. У музеї зберігаються оригінали малюнків Шевченка. Їх не показують відвідувачам. Але спеціально для нас роботи дістали зі сховищ уперше за тривалий час. Можливо, ці зображення допоможуть нам у відтворенні втрачених церков. Та чи можна покладатися на точність Шевченка у передачі форм і пропорцій, коли відтворювали в 1960-х роках хату Котляревського в Полтаві, то користувалися в тому числі і Шевченковим малюнком? Тому що він точно фіксував те середовище, в якому цей об'єкт перебував тоді. Говорити про те, що Шевченко відхилився від оригіналу, я думаю, що не можна. Володимир Мокляк, заступник директора Полтавського краєзнавчого музею, досліджує історію козацтва Полтавщини понад 30 років. Він досить точно зображував храми, і в Густині, наприклад, використовували і малюнки Шевченка при реставрації цього монастиря, при відбудові храмів. Тобто, Шевченко не міг навіть собі дозволити якихось вольностей в малюнку. Ну це в нього вже навик виробився. Олександр Білоусько, історик, краєзнавець, автор низки книг і монографій. Він багато. Він взагалі близько 50 таких. Зарисовок архітектурних зробив, коли він працював і в цій археологічній комісії спеціально для того, щоб змальовувати ці пам'ятки старовини. І в нього вже так око націлювалося саме не просто там пейзаж намалювати, не просто там якусь побутову сценку. але він хотів іще й і все, що від архітектури є того часу, донести постать маленького хлопчика при цьому. Тут дуже, я тільки зараз, от я ніколи не дивилася так зблизька на цю роботу, от подивіться, в нього одна штанина закаталася вище, ніж друга. І це, от те, що Шевченко це відтворив у своєму малюнку, це якраз одне із, із нагадувань про те, чого навчав. Карл Брюлов своїх учнів, а Шевченко був учнем Брюлова, як художник. Безперечно, і він був, перебував під дуже великим його впливом. І є одна із тез Брюлова: не копіюй, а вдивляйся в реальність, те, що ти малюєш. Дослідники вважають, що Шевченко мав фотографічно передавати те, що бачив. Однак, щоб максимально подібно відтворити втрачені церкви, ми не можемо покладатися на два малюнки, на яких вони зображені лише частково. Під час роботи над проєктом ми знайшли світлини пам'яток. В Рештівському краєзнавчому музеї збереглися дві фотографії: одна в Успенській, інша Миколаївський церква. Миколаївська церква датується 1919 роком. Там якраз зображена крім Миколаївської церкви, наша річка Говтва і також міст. А Успенська церква, якраз фото зображена 1937 року. Отож, ми маємо два малюнки Шевченка і два знімки, зроблені майже 100 років по тому. Та здається, цього може бути замало для нашої мети відтворити справжній вигляд церков, який зобразив митець. Можливо, нам допоможуть фахівці з історії та архітектури, до яких ми звернулися з проханням надати максимальну кількість деталей, які б допомогли при реконструкції. Тоді церквою керував святійший синод, і вони зробили альбом типових храмів для будівництва і на Полтавщині. Це тридільні церкви, як правило. От коли витягнуті по осі, захід схід. Центральна частина, центральний неф, потім на заході так званий Бабинець і на сході Вівтар. Дерев'яні церкви, вони усі мали ну, одну й ту ж саму принаду, Щоб їх було видно здалеку, для цього верх спеціально розроблявся. І от ці всі дерев'яні церкви, вони усі мали завдання здаватися вищими, ніж вони насправді, от, за рахунок того, що вони росли отак доверху і так їх викладали, що ну, відкіль не глянеш, то видно якраз ці маківки церков. В 19 столітті і Решетилівські церкви перебудовувалися замість. Деревляних церков поставали зовсім інші, інші храми. Здається, ми зібрали всі можливі деталі, думки та джерела час оживити церкви. Ми звертаємося до фахівців з архітектури та дизайну і просимо допомогти в побудові 3D-моделі. Роздивляючись, фото, виявили. Два основних об'єкти Андрій Конюк, архітектор зі стажем 38 років, доктор технічних наук, професор. Які власне дуже схожі на те, що малював Шевченка, і після цього ми створили тривимірну модель одного об'єкту, другого і окремо ще дзвіниці. Порівнюються всі пропорції з оцими фото, які є з малюнками Шевченка. От стилістика цих будівель. Тобто деякі з них частково з елементами класицизму, деякі частково з елементами так званого казацького барока. На даному етапі було зроблено перші тривимірні моделі тих двох втрачених церков і одної дзвіниці. Ці моделі можна тепер візуалізувати, крутити, аналізувати, розміри уточняти. Ось те, заради чого ми поринули в тривале дослідження, усе почалося з двох малюнків, та вони не давали всього уявлення про споруди. Ми знайшли світлини, але на них будівлі були вже перебудованими, не такими, як їх бачив Шевченко. Ми залучили експертів з історії, архітектури та моделювання. І нарешті, після багатьох місяців, маємо результат. Миколаївська церква та успенська церква з кам'яною дзвіницею, що стояла окремо, відтворені максимально точно, якими вони були саме на середину 19 століття. Ваше всього було у цей зібрати цей образ. І звести до розмірів і максимально наблизити. Оце саме важке. Я думаю, те, що бачив Шевченко, ми майже на 80-90 або більше відсотків, наближаючись до максимуму, відтворили. Міні документальна стрічка проливає світло та розкриває незвідані до цього деталі перебування українського генія в решетилівці та церкви, що їх зобразив Шевченко. Це лише один невеликий фрагмент зв'язку художника з нашим краєм. Що далі? Екскурсійний та туристичний маршрути шляхами Шевченка, створення оглядових 3D-моделей церков, які розміщувалися на тому місці, де вони і мали бути? Це може стати ще одним брендом міста поряд із вишивкою, килимарством та козацькою славою. Можливо, міська влада, краєзнавці та культурологи підтримають ідею проєкту та масштабують його після перемоги. Тим паче, що з часів Шевченка за 200 років ворог не змінив своєї підступної тактики, він намагається знищити нашу ідентичність, Тож маємо відтворити втрачене та зберегти наш генетичний код.